Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про гуму. Е, мій Passat вже на зимовій гумі. Чому так сталося? Хоча, по суті, ще можна було б їздити, і всі їздять ще на літній гумі. Тому розповім вам, як Passat жер літню гуму. Розповім, як я вляпався із запаскою. І так, як сказав мій товариш, що що для людини горе, для ютубера то контент. Тому з вами подивимося, що сталося з гумою, і поговоримо, як можна вляпатись з не тією запаскою в дорозі. Поїхали! Отже, друзі, давайте почнемо з вами з е, літньої гуми. Це в нас Dunlop р шістнадцять. А і от що з нею сталося в мене. Це задня гума, попереду була трошки ліпша вона. Але, якщо чесно, я їх всі викинув прямо на тому шиномонтажі, де я це все замінив. Взяв хіба тільки один екземпляр для того, щоб зняти і показати вам відео. Якщо ви бачите, то тут у нас, в принципі, ще є якийсь протектор, тобто ще вона могла доїздити спокійно цей сезон, якби не така ось ситуація. Е, Інше колесо там навіть було трошечки ще гірше, але там ще за рахунок того, що я на спущеному колесі проїхав десь метрів триста-чотириста. До речі, чим мені, е, не, чого мені не вистачає в Passat, тут немає датчика е, тиску в повітря в шинах, тому я їду, щось почало тарабанити, я подумав, що в мене в багажнику якісь інструменти, зупинився, подивився, нібито там все поправив, сів їхати далі. Воно все одно тарабанить. І потім вже дійшло, що то було спущене колесо. Було заднє колесо. Воно спустило не по причині, що воно там щось жерлося і вже виліз корд. Ні, там просто був шуруп, який вилетів, тому воно вже спускалося. Я не доїхав до одного там містечка, може кілометрів три-чотири. Я не хотів займатися запаскою. До речі, запаска, поясню, яка в мене була. В мене запаски немає в цьому автомобілі. Він приїхав з Німеччини без запаски, там є тільки насос і якийсь клей, щоб там щось заклеювати. Тому я просто-напросто взяв у свого батька з кадіка, взяв з колесо п'ятнадцятого радіуса, зимове колесо, тому що в нього два комплекта на дисках, і я просто взяв у нього одне колесо, щоб собі не купувати. Як, як я на те все розраховував, як я подумав? Ну, дивіться, в мене була Шкода Octavia п'ять, і там можна було, в мене там стояв п'ятнадцятий радіус, туди люди ставлять навіть вісімнадцятий. Тобто в мене в голові була така інформація, що можна поставити р п'ятнадцять, р шістнадцять, р сімнадцять, р вісімнадцять. Диски підходять, тобто тут п'ять на сто дванадцять, це одна і та ж сама, ну, по суті, машина, тому я чомусь так подумав, що окей, просто взяв з-під кадіка р п'ятнадцять.
Проїздив все літо з тією запаскою, думаючи, що в мене все класно. Ну і тут, е, значить, що відбувається? Відбувається те, що я вже вам розповів, здулось в мене те колесо. Я, значить, е, так, щоб не замінювати колесо на дорозі, достав насос, там є оригінальний насос, підкачав то все і доїхав просто до шиномонтажа, який опинився в зачиненому стані. Людина там була з такого невеликого похмілля. Це був понеділок ранок. Коротше, він мені нічим не допоміг, там щось поломаний станок, і він ще не дуже хотів щось там працювати. Коротше, запаска. Встановлюю я собі запаску, починаю їхати, і запаска не підходить. Тобто запаска шкребе об супорт. Це було стосовно заднього колеса, я вже не мовчу про переднє. Тобто деякі люди говорять, що п'ятнадцятка б стала б назад, а попереду вона не становиться. То вона не становиться не позаду, не попереду. Зауважу, що це був штамп. Тобто на кадіку ось такий штампований диск. Тобто це не те, що, можливо, литий би, він би підійшов, тому що в нього трошки інший виліт. Але штамповка, вона не підходить. Тому виходить так, в тому місці був єдиний шиномонтаж, який не працює. В мене є запаска, яка не підходить, і все, приїхали. Тобто мені прийшлось знайти людину з машиною, яка мене повезла з моїм рідним колесом, з пробитим, до мене додому. Там я взяв зимову гуму, заїхали на шиномонтаж, переобулися, повернулись в те місто, де я був, і там я тільки встановив собі. Отака ситуація може трапитись на дорозі, якщо бути необачним. Але якби я був обачнішим, якби я заздалегідь подивився, наприклад, що Volkswagen із заводу рекомендує сюди встановлювати, то я б побачив, що тут ер п'ятнадцять не вказано, і воно в мене в теорії не може бути тут. Тому, коли щось робиш, <laughs> треба ось такі деталі про них подумати і звертати на них увагу, щоб потім не сталося, як в мене сталося. Тому що ну, я на цій машині ще по Карпатам їздив, їздив в далекі подорожі, їздив десь вночі. І це могло статися не десять кілометрів від мої, мого будинку, де є знайомі, де є батько, де, де мені допомогли. Це могло статись десь далеко на трасі. І ось в таку ситуацію я потрапив. Потім я починаю шукати собі все ж таки запаску ер шістнадцять. Я навіть написав себе в телеграм-групі, хто має, але е, ну, ніхто не має, ніхто не відгукнувся. Е, шукав на розборках, також мені сказали, немає. І, ну, звісно, я не хотів за всі гроші світу то купувати. Коротше, купив я у знайомих хлопців, які мають площадку в Полтаві.
Пригоном ось такий собі диск, це з Passat, тільки Passat B шість. Нова запаска, повністю нова запаска, бачите, новий диск, він ні разу не встановлювався, не їздив. Ще він на зигомі, на зимовій новій гумі, яка ні разу також не використовувалася. Гума тут Goodyear. Це стареньке колесо, тобто це витягнуто з якоїсь машини, яка була е, пригнана з Німеччини. Ну, як, як запаска вона годиться. Віддав я за це колесо разом з гумою тисячу гривень. Не знаю, дорого чи це недорого, але в принципі два тижні пошуків нічого такого не знайшов, щоб мені підійшло. А тут е, мені не треба було ні поштою е, замовляти, я просто до них заїхав і забрав, тому я їм дуже вдячний. Колесо відбалансовано, чудово мені підходить, тому я, в принципі, довольний. Ось така історія. Ну і звісно, звісно, що я вже на зимовій гумі. Бачите, ось така зимова гума в мене. Прийшлось мені вже все поміняти. Я вже не, ну, коли я заїхав, я побачив стан, стан ось цих всіх колес, і я вже вирішив те колесо не ремонтувати, тому що немає сенсу платити за нього гроші. Ну і в принципі я вже всі їх викинув. Дивіться, залишається питанням, чому зжерлась резина. Якби це був Америка, ну ви здогадуєтесь, чому вона могла зжертися. Оскільки це машина з Німеччини, вона не бита, в неї не було ніяких там Д Т П в історії. Тому, в принципі, зрозуміло, що тут не було розвалу сходження. Але я заїхав, зробив відразу розвал сходження, причому це я робив на тому ж місці, де й замінив собі гуму. І розвал насправді був що попереду, що позаді. Він був трошки збитий, але він був в межах, в межах розумному. Тому те, що мені сказали люди там, що, скоріше всього, сама гума, на якій я їздив, вона була або неправильно накачана мною, хоча в мене було накачано два і п'ять, або вона вже була застара, тому якби такий пішов ізнос. Дійсно, ця гума була куплена мною БУ, я її купував, коли був в Львівській області, коли я перебував. Купував я її бушну. Віддав я за чотири колеса три тисячі гривень. І ось така ситуація. Вистачило мені їх на один сезон. В принципі, в принципі, я вже проходив цю справу, і в мене вже є на каналі відео на цю тему. На минулій машині на А п'ять я просто-напросто собі купив Преміорі нову і відкатав на них два сезони, і там ще я продав машину, і там ще на два сезони було. Тобто вона так, вона трошечки гудить на трасі, але вона якби по вартості своєї, ну, вона відслужує е, на всі сто. Тому не знаю, до чого я прийду в наступному сезоні, тому що весною мені потрібна буде гума. Мені треба або купувати нову, або купувати знову БУ. Отже, ось такі новини, ось така історія. Тому будьте уважні до своїх запасів, коли там щось ставите, купуєте. Тому що такі речі банальні можуть вам, ну, коштувати реально великих грошей. Дякую вам за перегляд.
Пишіть, будь ласка, в коментарях, ставте вподобайку. Можете написати, можливо, хтось в цьому році купував гуму, залишились без грошей, можете написати, що ви купили, скільки це коштує, тому що е, нереально, нереально все виросло, і тут вже треба зараз дуже розумно до всього підходити. Е, що купити, що поставити, щоб заощаджувати собі гроші. Вам всього найкращого, мирного неба, до нових зустрічей.